Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо, як і коли потрібно робити інгаляції, а також як користуватись небулайзером. Інгаляції допомагають доставити ліки безпосередньо до дихальних шляхів. Вони ефективні при спазмах бронхів, при ложному крупі та інших захворюваннях дихальної системи. Пам'ятайте, призначати інгаляції має лише лікар, аби уникнути ускладнень. Ось як правильно потрібно користуватися інгалятором. Перевірте, чи інгалятор та всі його елементи чисті і зібрані. Заповніть резервуар лише призначеними лікарем препаратами. Далі одягніть маску на апарат. Маска повинна щільно прилягати до носа і рота. І ввімкніть апарат. Проводьте інгаляцію, вдихайте спокійно і глибоко через рот або через ніс. Загалом інгаляція триває 5-10 хвилин. Після процедури обов'язково промийте всі частини приладу. Не використовуйте небулайзер із непризначеними засобами. Це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Завжди консультуйте з лікарем.